Привіт, друзі! Що означає любити своїх ворогів? Біблія нам чітко дає відповідь на те, як це робити. У Біблії є книга пророка Йони, яка розповідає історію цього чоловіка, котрого Бог послав проповідувати в Асирію. Асирія – це була перша імперія в світовій історії, фактично. Асирійці були дуже жорстокими людьми, і за сучасними мірками їх би просто називали маніяками, тому що сучасні знамениті маніяки, які вбивали десятки людей, вони робили менше зла, ніж асирійці. Асирійці спустошували захоплені території, грабували. Ну, одне із того, що вони робили, це вони здирали з живих людей шкіру, і місто Ніневія, столиця, вони вежі покривали цими шкірами людей. Тобто абсолютно жахливі робили гріхи і не мали елементарних цінностей людських, які мають сьогодні люди. Бог послав пророка із ізраїльського народу проповідувати цим людям. Той втік, але Бог його все одно повернув до цього міста. І Йона проповідував, і ці люди покаялись. Вони покаялись, тому що Бог завжди дає можливість покаятись навіть злим людям. І перестали робити зло. Правда, потім знову почали, через 100 років повернулись на свою злу дорогу, і Бог знищив цю імперію злу. І тому Ісус і говорив, що ніневітяни стануть на суд з народом ізраїльським, тому що коли Ісус Христос прийшов в ізраїльський народ, то у людей не було милості, вони не проповідували. Тому що любити ворогів означає показати їм вихід і проповідувати цим людям, як це робив Йона. Ось, тобто він через нього Бог дав шанс ніневітянам, він проповідував, і люди покаялись. Бог завжди дає час для покаяння, і сьогодні проблема в чому? В тому, що церква часто дуже не проповідує. Ось, тобто вона перетворюється в секту, коли перестає проповідувати, і через це сьогодні проблеми в світі множаться, жахливі землетруси, наприклад, ну і так далі. Чому? Тому що війни і так далі. Тому що церква вона не проповідує. Коли люди не являють милість, ось, то Бог просто ставить крапку. Він дає час для покаяння, але цей час не безкінечний. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, на канал Салтаненко. Напишіть мені, якщо хочете дізнатись, як отримати вихід з цієї ситуації. Благословляю, люблю всіх.